Ой, я собі заспіваю то сеї, то тої, щоби люди не казали, що я все одної. А я собі заспіваю, голосом постелю, де тя, любку, голос зайде, там тя розвеселю. Голоску, голоску, та й не пускай, мій миленький, за мене по голоску. Ой, гримала стара баба чоботом до дошки, любила б файних хлопців попід очі зморшки. Кажуть люди, що я стара, а я ще не стара, я ще сина не вженила, доньку не віддала. Я ще сина не вженила, бо ходаки латав, а доньку ще не віддала, бо ніхто не сватав. Мала баба кугута, був сліпий на очі, завів кури в кукурудза, а сам сі регоче. Що сме мила й наробила, що сме мила дала, коло тої керниченьки, де водицю брала. Коло тої керниченьки, коло тої студні, де смо, любко, все стояли з тобою до полудні. Ой, чи знаєш, мій миленький, нагадайся, мій миленький, як ми ся любили, як ми ябко червоненьке на двоє ділили. Нагадайся, мій миленький, як ми ся любили, як ми козу на мотузку до цапа водили. <laughs> Іване, Іване, дай ми води напитися, бо серденько в'яне. Сидить Юра коло мура, а я коло нього. Який, мамко, Юра файний, пішла б за нього. Сидить Василь коло ясель, корівки годує, дай му Боже здоров'ячко, як файно цілює. Коби жити, коби жити, коби не вмирати, коби грошей позичити та й не віддавати. Ой, легонька коломийка, легонька, легонька, а й від тої коломийки болить головонька. Не дивуйтесь, добрі люди, що така песката, всі сі діти вдали в маму, я сі вдала в тата. Ой, Маріє, забавіє, забавила с мене, там на горі сивий коник чекає на мене.
Чекай, ще яку. Ой, піду я на ягоди, ягоди дрібненькі, ай чи війдуть на ягоди хлопці молоденькі. Ой, миленька, солоденька, коби здала знати, та як будеш сама дома нічку ночувати. Сама дома ночувала, не було нікого, прийшли хлопці та й зірвали півдаха нового. Товаришка з товаришкою товаришувала, товаришка товаришці правду не сказала. Товаришка з товаришкою одну лишку їла, товаришка товаришці правду не вповіла. Мила товаришко, ти би мене утопила, хоч би води лишка. Таке буває. Ти Никола, і я Никола, та ми вба Николи, тебе били коло церкви, мене коло школи. Тебе били коло церкви за мід, за горівку, мене били коло школи за хорошу дівку. Ти Михайло, і я Михайло, та ми вба Михайле, полягаймо на дорозі, ніби поздихаймо. Ой, Никола робить кола, а Михайло сани, ай Михайло їздить кіньми, а Никола псами. Я йшов горі селом, сюди сі світило, там, де я мав повернути, там ся загасило. Там, де я мав повернути, де я мав побути, а там вже сі загасило, нічого не чути. Ой, чи то то весіллячко, чи то толоченька, дають пити, дають їсти, грає музиченька. Ой, треба сі запитати газди та й газдині, чи позволить заспівати хата не пустині. Де будемо ночувати на дубці, на дубці, що будемо вечеряти бульбу та й голубці. Ой, пили п'яченьки, дубали ногами, нема того п'яченька, що п'ячив з нами. Ой, горівкою ковита, вип'ють до капки, лиш без мене не справила на дорозі цапки. Ой, нап'юся горівчини до своєї дівчини, щоби вона ся й не віддала без моєї причини. Ой, дівки, мої дівки, я не пив горівки, лиш два рази чиру хлицну, та й за вами блицну.
Я піду на радову та й на радовину, а я маю на радові файну білявину. Ой, коби то скорше вечір, коби ж то, коби ж то, буде личко цілюване, хоч би не знати, що. Ой, Дмитре, ти мій Дмитре, тече річка хитре, тече річка берегами, ходи, Дмитре, з нами. Через Дмитра, через Дмитра, через Дмитру нину, походила файне шматі та й на будну днину. А я шматі розходила то сюда, то туда, а я Дмитра не любила, бо Дмитр паскуда.